Це єдиний канал, на якому виходять прогнози погоди, навіть коли погода нормальна майже тиждень. А я Богдан, і це прогноз погоди в Україні на вихідні. 16 серпня дощі можуть прийти у західний регіон внаслідок атмосферного фронту. По решті території України без опадів увесь день. Температура впродовж доби коливатиметься в межах від 12-22 тепла зранку до 27-32 тепла вдень. Тепліше вдень буде на заході, півдні та у Криму. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від 3 до 10 метрів на секунду. Більш відчутний вітер буде на заході, півночі та у Криму. 17 серпня у неділю атмосферний фронт продовжить прогулянку по Україні, заливаючи північ, частково захід до центр країни. По решті території країни без опадів. Температура повітря впродовж неділі коливатиметься від 12-25 зранку до 20-34 тепла вдень. Тепліше буде на півдні, центрі, сході та у Криму до 30 тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться у межах від 3 до 10 метрів на секунду. Більш відчутний вітер буде на заході, півночі, центрі, півдні країни та у Криму. Ось такий невтішний прогноз погоди на вихідні. Підписуйтесь на канал, якщо ви вперше тут, бо погода ще встигне всіх здивувати.